Добрий день! В сьогоднішній програмі мова піде про побудову давньогрецьких свят в Елладі або Давній Греції, як сьогодні її називають. Вже у давні часи свята мали певну періодичність. Виключення робили тільки для особливих свят, наприклад, на честь воєнної перемоги. Мешканці Афін пишались великою кількістю свят, що проходили в їхньому місті, вдвічі більше, ніж у інших містах. Керманич Афін Перикл підкреслював: більше, ніж який-небудь інший народ, ми даємо відпочинок душі людини, додаючи в обрядність нашої релігії щорічні змагання і урочистості, радість від яких жене засмучення. Область, в якій проводилося свято, вважалась на цей час священною. Ніхто не мав права втручатися туди із зброєю. Для проведення головних свят був розроблений особливий сценарій, якого дотримувались в кожному полісі, та кожне місто мало право вносити зміни на покращення заходу. Незмінною залишалась урочиста хода з піснями і танцями до святилища Бога, на честь якого проводили свято. Задля того, щоб справити більше враження на глядачів, ходу часто супроводжували вершники і колісниці. До свята долучались всі версти населення, від малих до дорослих. Таким чином, свято активно входило в життя греків з дитинства. Майже на всіх давньогрецьких святах чоловіки займали головне положення, та деякі не обходились без жінок. Дівчатка з раннього віку брали участь у святкових церемоніях на честь жіночих богів. Дорослі ж дівчата брали участь у святковій ході до жертовника Бога. Дівчат обирали з поважних родин, і це вважалось для них почесним обов'язком. Одягнені у святкові пеплоси і плащі, під час заходу дівчата виносили кошики з квітами і всім необхідним для жертвоприношення – ножі, сіль, вінки і таке інше. Хлопчики і підлітки з 12 років мали право брати участь у святкових змаганнях. Народ використовував такі події для демонстрації власних талантів, пошуку клієнтів, продажу товару. Під час свят проходили ярмарки, на яких оратори звертались до народу з промовами, поети читали власні вірші, проходили дипломатичні переговори між представниками різних держав. На ярмарку зустрічали старих друзів, заводили нові знайомства, укладали торгівельні угоди та дізнавались новини з різних куточків світу. Під час головних свят на горі біля святилищ богів всі громадяни брали участь у бенкетах, їли їжу, що була приготовлена з туш жертовних тварин.
Задля святкових видовищ еліни першими побудували спеціальне приміщення – театри з бездоганною акустикою, що вміщували всіх громадян міста. В давні часи театр був обов'язковою громадською будівлею. Також будувались стадіони та іподроми з різними дистанціями для багатьох видів змагань та місцями для глядачів. У елінів центральними ритуалами всіх урочистостей були жертвоприношення та поливання на вівтарях тих богів, на честь яких відбувалось свято. Для більшості народу зв'язок богів з людьми відбувався саме через жертвоприношення та дари. Боги, як вважали греки, у відповідь могли виконати прохання людей. Місцем для підношень слугували храми, які вважались будинками богів. В храмі встановлювали статую богові, на честь якого він був збудований. Був звичай присвячувати лаврові вінки статуї Аполлона, дубові – Зевсові, з плюща та винограду – Діонісу, з оливи – Афіні та статуї Деметри підносили вінки зі злаків. За давньою традицією храми прикрашались квітами та вінками, оливковими гірляндами та коштовними металами. Це призводило до того, що більшість античних храмів перетворювались на музеї, де серед жертовних підношень еліни бачили прекрасні витвори монументального та ужиткового мистецтва. Дари богам розміщували на жертовних столах всередині храму. Частіше це були туші тварин – биків, кіз, свиней. Жертовні тварини придбались за кошти держави чи місцевих багатіїв. Бідні родини в якості підношень приносили печиво у формі тварин та квіти або фрукти. Під час святкування еліни в урочистій обстановці вручали винагороди переможцям атлетичних, музичних змагань та кінних перегонів. Також нагороджували вінками громадян і іноземців, що надавали важливі послуги державі. Почесні винагороди, вінки та триножники переможці залишали в храмі богові, на честь якого відбувалося свято. Таким був основний сценарій головних свят в Елладі. Серед багатьох полісів, що проводили такі урочистості, виділялись Афіни. Афіняни багато уваги приділяли таким святам та багато коштів виділяли на їхнє проведення. Задля чого? Заради престижу та заради права називатись кращим містом Еллади. Дякую за увагу!